Є.
Добрий вечір. Добрий вечір. Ви слухаєте програму «Ми з України». Я Людмила Пилип. Вітаю вас в етері Латвійського радіо, також у відеоформаті, який буде доступний на YouTube-каналі ЛР4 українською. В самому центрі Риги є місце, де живе творчість і де кожен може знайти свій голос. Це мистецька лабораторія. Тут українська та латвійська молодь зустрічається, щоб грати, співати, танцювати і розповідати свої історії через театр. Народившись навесні 2023 року, лабораторія швидко стала місцем, де мистецтво не лише розважає, але й об'єднує, надихає і підтримує. Цей театр більше, ніж сцена, це спільнота дітей та підлітків, які разом експериментують, створюють і шукають нові способи висловити себе. Кожна вистава – маленька пригода, де герої та історії оживають, а глядачі занурюються у світ емоцій, гумору та несподіванок. І вже сьогодні мистецька лабораторія готує нові постановки, які продовжують поєднувати українські традиції з сучасним поглядом на театр. Ці вистави – шанс побачити знайомі теми під новим кутом, відчути силу творчості і пережити разом з героями їхні маленькі великі пригоди. Отже, запрошуємо вас у цей світ, де мистецтво стає мостом між культурами, поколіннями і серцями. І сьогодні у нас в гостях керівник мистецької лабораторії Олена Сириченко, актори театру Богдан Персицький та Ганна Лущик.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас! Отже, що ви готуєте перед Різдвом? Зараз такий чудовий час. Незважаючи на все, дуже хочеться свята, дуже хочеться чогось приємного. І я розумію, що ви подаруєте не лише українцям, а й латвійцям якісь нові чудові вистави. Отже, що буде у вас незабаром? Яка вистава? <laughs> Я знаю, але... <laughs>
Добрий день. Ми дуже вдячні за запрошення і за можливість донести свої творчі задуми, поспілкуватися з слухачем, з глядачем нашим майбутнім. Так, у нас є зараз вже подарунок до Різдва. От 6 грудня відбулася прем'єра цієї вистави. Це був закритий показ. От, і ми чекаємо нашого глядача 17 січня. Це буде вистава «Ніч перед Різдвом» за відомим твором Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки».
Чудово. Богдане, ви там граєте, у вас якась роль?
Головна роль Вакули.
Чудово, я якраз подивилась, ну класичний Вакула. <laughs> Це роль класична, як ви бачили фільм?
Звичайно.
Так, і мультфільм, і все.
І мультфільм, і все.
Це буде, як ми звикли, класичне, чи щось буде нове, сучасне привнесено?
В принципі, я думаю, що це буде більш класичне, тому що класика, вона постійна, вона не помирає, вона постійно класична, так сказати. От, і, ну, більш дотримуюся класики, але, ну, можливо, можна ще й додати чогось.
Ви відчуваєте себе Вакулою?
Чогось, да. Звичайно.
<laughs>
Це такий образ, що для нього треба підстраюватись. Я дуже радий, що я граю Вакулу.
Ганно?
Ну, я хочу додати, що все-таки вистава буде трошечки змінена, вона буде більш осучаснена, туди будуть введені не тільки дорослі актори, а й діти. Там буде сцена з водіння кози, для того, щоб розповісти про традиції українців саме напередодні Різдва. А також буде дуже цікавий режисерський момент. Ми змінимо королеву, і королева буде англійська.
О, ну це в дусі часу. Тобто Вакула за допомогою <laughs> чорта полетить вже не в Санкт-Петербург, а в Лондон.
Чорта. У Лондон.
І як це буде все? Ну, я думаю, що це таємниця. Це треба прийти подивитися на виставу.
Обов'язково.
Анно, а яка у вас роль?
У мене роль не дуже велика, я буду грати фрейліну королеви.
Чудово. Ну, а хто королева?
А королева теж у нас є. От запрошуємо прийти подивитися.
Я зрозумію, ви тримаєте інтригу.
Ну, а як же?
Це буде фієрія, це буде комедія, чи це буде... Ну, трагедія точно не буде. <laughs>
Це ми назвали її так: музична комедія «Феєрія». У виставі дуже багато пісень, насправді, дуже багато музики. І є колядка, якій тисячу років. І дуже багато колядок, багато народних календарно-обрядових, побутових пісень. У виставі 5 танців, серед них народні танці, класичне вбрання народне. Ми дуже з таким особливим трепетом і ретельно поставилися до костюмів. Тому хотіли донести оцю всю красу українського вбрання, показати її в світі. Тому
Чудово, Вакуло, у вас вбрання, ви вже приміряли? <laughs> Так, вже на показі було, так?
Звичайно, на показі так.
І вам комфортно?
Як справжній Вакула.
Як справжній Вакула.
Як справжній Вакула.
Щодо танцювальних номерів, Фреліна танцює?
Так, обов'язково.
Так. <laughs>
з королевою.
Обов'язково, да. З королевою, так, у нас буде танок перед нашим головним виступом.
З королевою.
Для того, щоб занурити глядачів саме в атмосферу Лондона, такого кінця, наприклад, 18 століття. У нас будуть дуже гарні сукні з перуками, з правильним макіяжем саме тої епохи.
Тобто ви ростете. Справа в тому, що танці, я розумію, костюми, візажист, мабуть, працює з вами. Це все крок не лише вперед, а наверх. Хто допомагав вам з музичним оформленням, з танцювальним? Ну, хто ця людина? Чи це все режисер?
Ну, ні, звичайно, <laughs> я багато зробила, але не все, ясна річ, це неможливо. От, у нас є дуже велика група. Зараз мистецька лабораторія розрослася. До нас доєдналися дорослі актори. Це було, власне, пропозиція, побажання дорослих людей грати після вистави «Хто ти такий?». Багато хто звернувся тоді. І у нас серед наших батьків і серед оцього колективу всього, це все наші люди. Тобто у нас є власний візажист, власний перукар,
А танці?
у нас є хореограф і у нас є музикант.
Хореограф. Чудово. Тобто все своє в своєму колективі. А які емоції ви хотіли до акторів привнести в свої ролі? Що ви хотіли показати? Якісь враження, можливо, дитячі. Ти читав коли, чи дивився мультфільм, і зараз у тебе є нагода все це показати глядачам.
У мене є нагода показати більш, ну, сучасний, так сказати, я можу, що це для мене це також були, можливо, як нові почуття, як грати в акулу. Були свої як проблеми з цим, було тяжко війти у роль, але, ну, я можу показати, як себе відчуває підліток в своєму році. В якості відносини між хлопчиною та дівчиною.
Ну так, Вакула він не був. Нам здається, що він такий вже у віці, йому, можливо, було 17-18 років.
Та вони молоді. Ну, Оксані тільки виповнилось 17 років за твором.
Років, так. Та. Ну і
От, і Вакула теж молодий. Вони за роком, за віком якраз от їхні однолітки десь там.
молодий. Десь так, да, було.
Так.
А коли взагалі до цього була якась у вас практика, ви грали в театрі?
Ну, я ось грав у «Хто ти такий?»
А, зрозуміло.
У мене була роль, так.
Тобто мистецька лабораторія – це вперше ваше, так?
Це перша, да. Це вже друга моя роль, так можна сказати.
Зрозуміло. Але де завдяки мистецькій лабораторії ви вийшли на сцену, так.
Я, вийшов на сцену, так.
А Ганна?
Ну, колись давно я, звичайно, брала участь у якихось виставах, але дуже давно цього не робила. У мене просто донька також Ходить в мистецьку лабораторію, вона там танцює, співає, за що я дуже вдячна, тому що ми плекаємо українське, навіть будучи в еміграції, діти продовжують вивчати українську мову, знати українські традиції. І мені пані Олена запропонувала теж грати, і я з великим задоволенням погодилася.
Звідки ви приїхали?
З Одеси.
З Одеси, ви?
Харків.
З Харкова. Тобто і як Рига, холодна дощова Рига сприйняла людей, які все-таки <laughs> тепло,
Ну, звичайно, вдома тепло, але, ну, саме для мене цей клімат, ну, дуже добрий. Мені він подобається так.
комфортно. Ну, а для Ганни.
Мені дуже подобається народ Латвії, і мені здається, це нівелює будь-яку погану погоду, тому що латвійці дуже відкриті, хоча вважається це не так, але мій досвід показав, що вони дуже глибокі, що вони дуже емпатичні і вони розуміють наш біль і дуже нам допомагають.
Але повернемося до...
Я хочу тут ще сказати про погоду і про дуже важливо, що в тебе в душі.
А так.
Тобто, от якраз вся та справа, за яку ми взялися і чому ми взялися за цей твір, для того, щоб створити це тепло на душі, для того, щоб донести, зберегти оце українське коло, для того, щоб зберегти, донести до українців нашу культуру, щоб вони тут не розгубилися. Це дуже важлива така місія. І ще показати латвійцям всю красу української культури. Цей твір дозволяє нам це зробити. І оця справа, вона така гріє нас в душі.
А чи є місце для імпровізації, для якихось творчих експериментів у цій виставі? Чи дозволяє вам режисер? <laughs> Вакула? Я вже так звертаюся.
Для ну, своїх, так? Як самому відіграти, ви кажете?
Ні, ну, от ти можеш щось своє привнести? Сказати, от, пані режисер, мені здається, що в цій ролі чи в цьому епізоді краще було так.
Так, звичайно, нам дозволяють додати щось, так, як на свою думку.
Чи режисер сказала, ні, буде так, як є. Дозволь на свою думку. Тобто, пані режисер, ви прислуховуєтеся?
Ну, навпаки, я хочу. Я хочу, щоб вони постійно думали, працювали над своєю роллю. Це ж дозволяє людині потім, коли вона обмірковує, аналізує, краще творити.
Угу.
От, тому я завжди кажу, що ви, ну, Не думайте, як я хочу. Мені важливо бачити, як ви відчуваєте цю роль. І глядач тоді, глядачеві це буде цікавіше, тому навпаки.
Щоб на сцені було життя.
Так.
Отак. І тут дуже важливо, ви сказали, що важливо не лише латвійцям показувати нашу культуру, наші традиції, які вони багатошарові, які вони гарні, але і ще один важливий аспект для дітей, які сюди приїхали, ось мама, щоб вони не забували українське, тому що, безумовно, треба інтегруватися, вивчати латиську мову, але середовище і інше. І є таке дослідження, що третє покоління, якщо в першому поколінні не розмовляють рідною мовою, в другому поколінні, ну, ще пам'ятають якісь слова, в другому поколінні вже менше. Третє покоління взагалі не ідентифікує себе з нацією своєю.
Нації.
Тому це дуже важливо, щоб розмовляли українською мовою не лише в школі, не лише вдома, але отак на помостках сцени. І я так розумію, що це і ще одна ваша місія.
Ну, так взагалі, от зараз був цей закритий показ, і, відверто кажучи, глядач мене дуже зворушив і розчулив, тому що це був бал, одна організація нас запросила, переважно були українці на цьому балу, але були і латиші. І от цікава була реакція і українців. Ну, деякі люди підходили до мене і казали: у вас комедія, я плакав.
Угу.
Настільки це була наша мета – зберегти оцю атмосферу і максимально відтворити як вдома, щоб ти відчув себе як вдома. От. А латиші сказали, що ви наші емоції піднесли в космос, тому що це так багато було оцих настроїв і оцієї особливості національної, що... Ну, і вони сказали, не треба було перекладача. У нас не було титрів цього разу, і перекладача не було, і вони сказали, і не треба, все зрозуміло було.
Все зрозуміло, тому що пісні, танці, емоції, це все передається.
Так.
Ти співаєш?
Ні.
Ні. <laughs> А хто співає у вас?
Ну, у нас є хто співає, дівчата співають.
Ну, там колядки, якісь ще діти.
Так. Діти співають у нас дуже багато, у дітей, вони водять козу, у них теж колядки і коза. Багато, і музичний керівник наша дуже співуча, вона нам дуже допомагає.
Угу.
От, а фінальну пісню всі співають. Ну, це Богдан трохи прибіднюється насправді. Все в нього добре.
Я так розуміла, ваша дитина також в цьому.
Так, також
І яка в неї роль?
вона колядниця.
Колядниця, так?
Вони водять коляду, вони водять козу, вони співають і танцюють.
Я хотіла вас попросити заспівати якусь колядку, <laughs> а чи це буде складно?
Не знаю.
Ну, добре.
Можемо без музики не попасти.
Зрозуміло. Тоді запрошую.
Я думаю, ми запрошуємо вас на виставу.
Просто ще раз скажіть, де, в якому приміщенні, як це, ну, такий вже організаційний момент.
Так, у нас найближчий ось показ, це ось 13 грудня ми показуємо в Яункемері, в реабілітаційному центрі для українських військових і всіх охочих.
Да. Угу.
13 грудня, початок 16:30, реабілітаційний центр Яункемері.
Але загальна така, куди можуть прийти, та.
Але так, велика ось цей такий показ, він буде в Ризі 17 січня о 17 годині. Rīgas Latviešu biedrības nams, Мертеля 13.
Угу.
Дуже чекаємо туди, там велика зала, і ми зараз хочемо зробити таку максимальну рекламу, щоб і українців якомога більше дізналося і прийшло, і латиші, от, ну, щоб це був такий великий показ. Ми дуже готуємося.
Богдана, що для тебе означає працювати саме в українському молодіжному театрі за кордоном?
Ну, по-перше, це велика вдячність за те, що мені надали таку можливість виступати у театрі. І саме для мене це можливість для тих же моїх братів та сестер молодших показати те, що як показати нашу гідність.
Скільки в тебе братів і сестер?
У мене молодша сестра, яка теж грає у цьому театрі, ну і наймолодший це, ну, йому 3 роки.
3 рочки. Ну, він прийде.
Ой, да.
А як же?
Так?
Звичайно.
<laughs> Це чудово. А він також на репетиціях присутній? Чи ще поки ні?
Ні, в принципі, ні.
Ні. В принципі, ні.
Він у садку.
Який віковий ценз у ваших акторів?
Ну от зараз у цій виставі у нас задіяно 33 актори. Ну, якщо відняти музиканта і хореографа, хоча я вважаю, що вони теж задіяні, то тоді 31.
Угу.
От. І це від 9, ну і до, не знаю, хто там у нас найстарший.
До 50.
Да, десь так. <laughs>
<laughs> А скільки взагалі акторів у вашому театрі зараз, у мистецькій лабораторії? Тому що ми спілкувалися ще раніше, їх було, ну, не так багато.
Зараз, ну, от всі, насправді всі, хто зараз є, всі грають.
Угу, угу,
Тобто я вже дорослих теж вважаю нашою родиною творчою.
угу.
І коли ми провели кастинг, і так, був кастинг, і я собі тоді за мету ставила не просто там, ну, відібрати людину до ролі, а я хотіла, щоб всі ті люди, які прийдуть на цей кастинг, Щоб вони всі залишилися з нами і були в цій виставі.
Навіть так був кастинг.
Можливо, тому вийшло так багато акторів, тому що я собі так подумала, якщо людина вже зібралася і прийшла на кастинг, отже в неї є інтерес. І це дуже важливо не втратити його, підтримати людину, її цей творчий порив. Тому навіть у виставі є ролі, яких у творі немає. Тобто ми зробили так, ми зробили твір за мотивами і додали туди, звичайно, ролі для того, щоб кожен, хто хотів грати, щоб він мав цю можливість.
Я ж говорю, це експериментальне. Ганно, а як ви потрапили? Чи був у вас кастинг? <laughs>
Ну, насправді, у мене теж був кастинг, але я з пані Оленою знайомою до цього, вона декілька разів запрошувала мене, я якось відмовлялася, а зараз просто це була дуже гарна нагода взяти участь, і моя донька підросла, і вона теж бере участь, тому, і, в принципі, я дуже люблю українську культуру, українську літературу, мистецтво, тому я завжди за те, щоб підтримувати українське.
Яке відчуття? Це все-таки виходить ваш театр, коли ви приходите, чи став він уже таким не лише командою, а якоюсь родинною вже?